Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Троє людей постраждали, майже три сотні будинків пошкоджено. Масовану ракетно-дронову атаку по Одесі в черговий раз вночі здійснила армія Росії. Ворог випустив по регіону 8 калібрів та 15 шахедів. Силам ППО вдалося знищити всі цілі, уламки ворожих ракет зруйнували кілька об'єктів міста.
На місці влучання уламків ворожої ракети спалахнула масштабна пожежа, наслідки якої досі ліквідовують співробітники ДСНС. Відомо про трьох постраждалих. На щастя, загиблих немає. Наче сцена з фільму жахів, але ось вона, жорстока реальність воєнного стану. Внаслідок нічної атаки РФ по Одесі вщент було зруйновано один з гіпермаркетів міста. В результаті влучання уламків ворожої ракети будівля гіпермаркету майже вся вигоріла. Проводяться роботи з ліквідації наслідків.
На даному етапі знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний. Двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано, але враховуючи велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді й повідомимо.
Близько третьої години ночі група медиків-волонтерів прибула на місце події. Лікарі, психологи надавали всю необхідну допомогу постраждалим. Багато людей, почувши перші сигнали повітряної тривоги, одразу побігли в укриття. Це не перша масована нічна атака. Тож, знаючи підступність ворога, краще бути на поготові і перейти до сховища або лишитися у безпечному місці. Три тривоги підряд вночі. Деякі одесити пережили справжній шок, говорять медики.
Були постраждалі люди, їм була надана медична допомога, їх забрала швидка допомога. Конкретно ті люди, які знаходилися тут зночі, надавали допомогу одній людині. Особа хворіла на астму і надихалась диму від пожежі. Була надана допомога, і також її було доставлено в медичний заклад. І також одній особі було надано, ну, більше, скоріше, це була психологічна допомога, людина перебувала в шоковому стані.
Ворог тричі атакував вночі Одещину, застосувавши дві хвилі ударних дронів загальною кількістю 15 штук та 8 ракет морського базування типу «Калібр». Система ППО знищила всі цілі, повідомила Наталія Гуменюк.
Ворог застосовує ракетні удари по населених пунктах, не обираючи військові цілі, а зважаючи на те, що Населення може потерпати і буде озлоблено проти сил оборони, які зараз активно не дають ворогу спокою.
Ворожий ракетоносій продовжує своє чергування, тому варто реагувати на сигнали повітряної тривоги і одразу пройти в укриття, нагадують військові. І відзначають, що одесити стали відповідально ставитися до питання власної безпеки.
Це не сама потужна атака, яку вони застосували, але все ж таки досить масована. Ресурси у ворога ще є, не треба недооцінювати ворога. Розуміємо, що і запас калібрів є, оскільки за нашими спостереженнями в пунктах базування перебувають ракетоносії, в тому числі і підводні, готові до виходу на бойове чергування.
В Одеському будинку вчених продовжується підрахунок суми збитків, завданих внаслідок російської ракетної атаки по центру Одеси в ніч проти 23 липня. Вже зрозуміло, що йдеться про десятки мільйонів гривень, які потрібні для того, щоб відновити старовинну будівлю 19 століття, пам'ятку історії, архітектури та містобудування національного значення. Які першочергові роботи необхідні напередодні осінньо-зимового періоду, дивіться далі.
Одеський будинок вчених – єдина на півдні України міська дворянська садиба 19 століття, якій вдалося зберегти свій первісний аутентичний вигляд і котра вижила попри дві світових війни. Однак російська ракетна атака по центру Одеси в ніч проти 23 липня завдала значних руйнувань пам'ятці національного значення.
Постраждали меблі, вікна, двері, рами, вітражі, аутентичні вітражі. Їх дуже складно відновити. Ми спілкувалися з майстром, там є така певна порада, що це відновлення якось ми у часові рамки вклалися десь не більше як півроку дається, адже той метал, той каркас металевий, на якому тримається це скло, він не витримає більше, і він просто розпадеться.
Зараз дивитися на Одеський будинок вчених, а тим паче перебувати в ньому – справжнє випробування для морального духу одеситів. Настільки понівеченими є автентичні старовинні інтер'єри, унікальні артефакти, пам'ятки. Однак реставратори запевняють, усе можна відновити. Головне – не чекати, а вже зараз провести усі необхідні екстрені заходи з консервування будівлі на осінньо-зимовий період.
Питання, пов'язані з проходженням ударної хвилі через вентиляційні канали, де дали також свої ураження вже по інтер'єрах будівлі. От, по окремих моментах є цікавинки, які з часом, я думаю, Ми до них повернемося, які вскрилися в результаті, поки ми про них не говоримо. От, це вже для історії на майбутнє. От. Є цікавинки, але це з часом, я думаю. От. Треба щось залишити на майбутнє. Але сьогодні саме головне – це стабілізаційні роботи, протиаварійні і консерваційні. І робота з конструкціями, тобто убезпечити будівлю, стабілізувати, аби вона в подальшому не руйнувалася.
Зелена зала Одеського будинку вчених тільки була відреставрована і модернізована кондиціонуванням у 2020 році. Тепер у 2023-му тут вибиті шибки і вікна в унікальній стелі.
Більше всього постраждала покрівля. Ну, не ця, а от та, що ближче до вибуху. Її таке відчуття, що вибухом приподняла і потім поклала, бо вийшло з замків деякі стропільні кроквяні елементи, луснули прямо балки деякі, і там потрібно багато уваги. Зараз ще поки нема таких великих опадів, воно витримає, а коли буде вже сніг, він має свою вагу, і воно може не витримати. Багато <clears throat> постраждало перемичок над дверми. Таке відчуття, що теж будівлю хатнуло, і де саме, как би, де тонко там і рветься, от де перемичка, і пішли тріщини.
Точної суми завданих збитків внаслідок ракетної атаки РФ в Одеському будинку вчених ще не називають, але вже зрозуміло, що мова йде про десятки мільйонів гривень. Усі стіни, усі інтер'єри, усі стенди посічені уламками.
Может быть, служить таким вот символом вот этой вот агрессии, уничтожения культуры. Вот этот стенд, где представлена история семьи Толстых из Онуфриевского исторического музея, где мы видим вот платье графини Елены Толстой, как раз куда отлетел осколок, и вот в области сердца можно сказать, что он повредил эту витрину.
Зараз продовжується обстеження будівлі. Свої висновки у грудні має надати і комісія ЮНЕСКО. А до того в Одеському будинку вчених вже провадять екстрені заходи з консервування, а також шукають меценатів, аби якомога швидше відновити і зберегти унікальну одеську пам'ятку.
Жалоба за загиблими мирними мешканцями оголошена 14 серпня в Херсонській області. Лише минулої доби окупанти 85 разів обстріляли правий берег Херсонщини. Російська агресія забрала життя 7 людей, у тому числі двох дітей. Наймолодшій загиблій дівчинці було трохи більше 3 тижнів від народження.
РФ, країна-терорист, продовжує підло вбивати і калічити мирних жителів, а також знищувати житлові будинки. Так, у Широкій Балці внаслідок ворожих артилерійських обстрілів загинула вся родина. Чоловік, дружина, син та дочка, якій було лише 23 дні від народження. Ще двоє чоловіків стали жертвами атак окупантів у Станіславі. Під авіаудари потрапили Білозерка та Одрадокам'янка. Там пошкоджено щонайменше 16 будинків, поранено трьох мирних жителів. У Бериславі та Надеждівці російські військові скинули боєприпаси з дронів на службову машину. Поранено поліцейського. Херсоном ворог бив із реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів. Прибережні райони атакували з авіації. Цілодобово в місті лунали вибухи. Один із снарядів розірвався біля багатоповерхівки. Тяжкі поранення отримали три літні жінки віком від 81 до 86 років. У Дніпровському районі війська Росії обстріляли територію заводу. Поранено 32-річного охоронця. Камишани армія Росії обстрілювала з реактивних систем залпового вогню. Травму отримали двоє місцевих жителів. Пошкоджено 12 приватних будинків і магазин. Незважаючи на постійні обстріли, на місцях подій працювали всі профільні служби, які ліквідували наслідки атак та надавали допомогу постраждалим, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
Крім зруйнованого вщент гіпермаркету та сотень постраждалих житлових будинків в Одесі, в результаті атаки Росії було пошкоджено 7 навчальних закладів, 4 медичні установи, у тому числі пологовий будинок. Також уламки ворожої ракети потрапили до гуртожитку одного з навчальних закладів міста. Вибуховою хвилею вибиті вікна та двері, обрушена стеля.
Пожежа спалахнула ще на одному об'єкті. Це гуртожиток одного з вузів міста. За словами коменданта, студенти не проживали в гуртожитку, тому, на щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок збиття ракет, які росіяни спрямували цієї ночі у центр Одеси, уламками пошкоджено гуртожиток вишу. В результаті частково згоріли дах будівлі, вибиті шибки, понівечені меблі в кімнатах студентів. В цілому від масованої ракетно-дронової нічної атаки постраждало 7 закладів освіти, 6 у Приморському районі та 1 у Хаджибейському. У дитячих садках та школах пошкоджено двері та вікна.
Пострадали окна, много окон, больше 20 окон. Еще, кстати, и во дворе тоже. Не знаю, как эта волна так распространяется, что во дворе в колодце тоже двери вынесло, окна многие разбило.
Уламки ворожої ракети суттєво пошкодили будинки місцевих мешканців. Пані Ольга розповідає, що вночі під час сигналу повітряної тривоги вона разом з донькою пройшли в безпечне місце, і це врятувало їм життя.
Мы открыли дверь и просто ахнули. <laughs> Вот это все лежит на кровати, эти доски. Вот здесь фрагменты вырваны, они лежат вот в коридоре. Вырваны деревянные фрагменты. Вот, и отсюда висел клок, вот она стекловатый, вот обломки от досок, на которых крепление держится потолок. Вот, и самое страшное, что все вот это вот лежало гвоздями На кровати.
Одесити, оселі яких зруйновані внаслідок ворожої атаки, потребують допомоги. У разі пошкодження або руйнування будинку необхідно на місці подати заявку в оперативному штабі або ж в подальшому звертатися до районної адміністрації із відповідною заявою.
Розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога, людям допомагають зробити заяви про свої пошкодження. І ми найближчим часом, тиждень, 2 тижні, ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету.
Розгорнуті пункти видачі плівки для закриття віконних просторів. Якщо постраждала людина бажає зробити це власноруч, її можна отримати в ЖКС Портофранківський, Хмельницький і Фонтанський, адреси яких можна знайти на офіційному сайті міста. Сили оборони Півдня України повідомляють, що наразі активності ворожої авіації не спостерігається. Однак у Чорному морі корабельне угрупування ворога залишається досить широким, а саме розгорнуто в кількості 14 одиниць. Ракетоносіїв станом на 14 годину на бойовому чергуванні не зафіксовано. Фрегат, що вночі атакував Одесу всім своїм запасом калібрів, повернувся в пункт базування.
Чорноморський флот наразі тримає в Чорному морі 14 одиниць, одна одиниця в Азовському, яка висвітлює надводну обстановку. Вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду неподалік Керченської протоки для того, щоб створити собі певну буферну зону, яка буде захищати їх від можливого ураження по воді.
У морі під Одесою знайшли тіло жінки похилого віку, яка відпочивала на узбережжі і безвісти зникла тиждень тому. Рятувальники шукали її упродовж 3 днів.
Про зникнення 60-річної відпочиваючої у селі Фонтанка рятувальникам повідомили ще 7 серпня. Пошуково-рятувальна операція тривала 3 дні. Рятувальники та водолази обстежили берегову лінію та дно, але жінку так і не знайшли. Ще через 2 дні жителі села Вапнярка Одеського району виявили в скелях на березі моря труп зниклої жінки. Рятувальники за допомогою альпіністського спорядження підняли тіло крутими схилами і передали правоохоронцям.
У військовій частині на Одещині побили бійця. Військового моряка з травмами голови доправили до лікарні. Факт побиття військовослужбовця розслідують співробітники Державного бюро розслідувань.
12 серпня до Держбюро розслідувань надійшла інформація, що через бійку у військовій частині Одеської області до лікарні шпиталізовано військовослужбовця із забоями голови. У Держбюро повідомили, що після інциденту на території дислокації підрозділа провели невідкладні слідчі дії. Вилучили відео, опитали свідків та постраждалого в лікарні. Потерпілий розповів, що тілесні ушкодження йому завдав відповідальний у військовій частині. За фактом перевищення посадовцем службових повноважень відкрито кримінальне провадження. Продовжується досудове розслідування, повідомили у прес-службі ДБР.
В Україні набирають обертів заклики заборонити їзду гучним транспортом. До Верховної Ради подано відповідний законопроект, що передбачає за перше порушення штраф у розмірі 17 тисяч гривень, за повторне 34 тисячі з позбавленням прав до 6 місяців. Адже людей під час дії воєнного стану лякають гучні звуки авто, котрі сприймаються як ракети. Щодо інших ініціатив, то в МВС триває пілотний проект прозорих іспитів для отримання прав водія. З початку літа запроваджено нові правила та технічні засоби контролю якості. Що саме змінилося, докладніше дивіться у репортажі наших кореспондентів.
Збільшення кількості відеокамер фіксації процесу складання іспитів для отримання свідоцтва водія, оснащення відеокамерами не лише приміщень, де складають теоретичну частину, а й самих транспортних засобів, в яких приймає іспит інструктор – такі основні зміни започаткованого у червні пілотного проєкту від МВС.
Перше, це у нас зменшилась кількість осіб, які склали з першого разу практичний іспит. Ну, ми пояснюємо це, можливо, пояснюємо це тим, що покращилась якість прийняття, по-перше, практичних іспитів. Ну і вже під час пілотного проєкту ми з'ясували, що людина, коли сідає в автомобіль і бачить перед собою 4 камери, починає трошки хвилюватись, і це хвилювання все ж таки певною мірою впливає на результат.
Вдосконалення якості послуг таким чином, аби громадянам було зручніше складати іспити, а також прозорість умов складання екзаменів у сервісних центрах МВС і пришвидшення самої процедури – це основні цілі пілотного проєкту.
Ми розмістили всі маршрути на сайтах, тобто кандидат у водії може разом з інструктором, з яким він проходив навчання в автошколі, проїхати ці маршрути. У нас їх по області в кожному сервісному центрі 5. Що стосується міста Одеса, це 10 маршрутів. Вони розбиті на певні категорії, тобто у нас 6 маршрутів на категорію Б і 4 маршрути на інші категорії.
Тобто кандидат у водії завчасно може проїхати маршрутом, вивчити дорожні знаки та розмітку для більшої впевненості. І якщо з початку запровадження проєкту у липні громадяни не поспішали складати іспити у новому форматі, то вже наступного місяця їхня кількість почала постійно збільшуватись.
То бачимо, що в липні вже йде приріст зростання кількості іспитів, які ми приймаємо в себе. Також це стосувалось логістики, оскільки була виключена, якщо в нас приймало іспити 12 центрів, да, то зараз їх приймає 4. Громадяни підлаштовувались щодо поїздок в інший район області. Зараз вже більш-менш налагоджена логістика.
З'ясувало для себе громадян, а також керівники закладів, які, скажімо так, допомагають громадянам, ну, <clears throat> централізовано групами направлятись до того центру, де буде надана послуга.
За 2 місяці дії пілотного проєкту в Одеському регіоні проведено майже 9 тисяч теоретичних іспитів. Видано більше 5 тисяч посвідчень водія, з них 3,5 тисячі отримано вперше. Тобто лави водіїв поповнилися тими, які відмінно здали іспити з першого разу. Нагадаємо, кандидати у водії можуть онлайн оформити талон попереднього запису на практичний іспит за допомогою функціоналу «Є-запис». Тобто кількість візитів до сервісного центру МВС можна скоротити з 2 до 1.
Імітували аварії та вимагали у водіїв гроші. В Одесі викрили групу аферистів, які причетні до схем автомобільних шахрайств на дорогах. Правоохоронці просять одеситів, які могли стати жертвами автошахраїв, а також можливих свідків, дзвонити за номером 102.
Зловмисники використовували два автомобілі – чорний «Мерседес» та сірий «Фольксваген». На одному з них наперед псували лакофарбове покриття. Далі один автомобіль прилаштовувався до жертви, намагаючись потрапити до мертвих зон, щоб бути непоміченим для водія. Другий, рухаючись попереду чи збоку, різко змінював смугу руху, провокуючи жертву на різкий і раптовий маневр. Простими словами, імітувалася аварія. Надалі нібито винному водієві вказували на пошкодження авто, до яких він насправді не мав відношення. Погрожували проблемами та пропонували вирішити питання на місці, вимагаючи у жертви гроші. Для маскування шахраї підміняли номерні знаки, а для тиску та залякування одягалися в ділові костюми, створюючи респектабельний образ і представлялися працівниками державних органів. Поліцейські вилучили кілька комплектів підроблених номерів та інші предмети, що становлять інтерес для слідства. Правоохоронці просять одеситів, які могли стати жертвами автошахраїв, а також можливих свідків таких лжеаварій, дзвонити за номером 093 216 70 25 або 102.
Супроводжували підставних людей з інвалідністю лікуватися за кордон. На Одещині розкрили чергову схему втечі ухилянтів. Затриманим загрожує до 9 років позбавлення волі.
Цього разу зловмисники переправляли клієнтів за межі країни під виглядом осіб, які супроводжують інвалідів, які нібито прямували на лікування в іноземні медустанови, повідомили в СБУ. Для виїзду організатори каналу виділяли автомобілі з водієм, на якому підставні пацієнти та їхні супроводжуючі перетинали кордон. Після цього перевізники та інваліди поверталися до України, а ухилисти залишалися за межами країни. Крім того, в ході розслідування було встановлено, що одна із організаторів схеми є затятою прихильницею руського міру. Свої схвальні коментарі про військові злочини Росії в Україні вона неодноразово публікувала в заборонених соцмережах. Затриманим повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі.
Цього вікенду в Одесі стартував 14-й міжнародний кінофестиваль. У рамках ОМКФ відбудуться покази фільмів спеціальної програми під назвою «Зроблено в Одесі». Глядачі зможуть подивитися кінострічки про рідне місто або зняті одеситами. Всього 6 прем'єр, серед них і світового рівня. Покази триватимуть до 17 серпня.
14-й Одеський міжнародний кінофестиваль цього року приймають два міста – Чернівці та Одеса. У першому відбудуться покази конкурсних програм, а у рідному для ОМКФ місті покажуть ретроспективну і спеціальні програми. 6 фільмів, яких досі не бачила Одеса. Справжні одеські прем'єри, серед них і світового рівня. Стрічка під назвою «Край ріки».
Фільм знімався, власне, в Одеській Венеції, в гирлі Дунаю з українців, з одеськими акторами, з болгарськими акторами. І, власне, це буде дійсно світова прем'єра, тому що ніхто, навіть, здається, деякі члени знімальної групи ще цей фільм не бачили.
Цікава документальна програма ОМКФ. Зокрема, повз фільм «Привоз» не зможе байдуже пройти жоден одесит, говорять експерти кіно.
Зняла його одеситка, тому що всі, хто з Одеси, вони назавжди залишаються одеситами, незважаючи на те, що вона зараз мешкає в Німеччині, мається на увазі Єва Нейман. Як на мене, це чудовий фільм, дуже специфічний, такий фільм, який завжди знімає Єва Нейман, але думаю, що він зацікавить усіх.
Від волонтера до режисера під час спеціальної програми ОМКФ світ побачить кінострічка Кирила Науменка.
Він зняв документальний фільм, така данина поваги і любові до рідного міста, «Сни про Одесу», як на мене, теж дуже пронизливий і фільм, який реагує, власне, на сьогодення, на те, що відбувається в Одесі під час війни.
Одне з основних питань цьогорічного ОМКФ – чому за головну локацію Одеського кінофестивалю обрали саме Чернівці.
Для нас було дуже важливо, щоб на фестиваль приїхали іноземні гості, які зможуть, по-перше, і представляти фільми, а по-друге, все ж таки співпрацювати і допомагати нашим українським кінематографістам продовжувати свою роботу.
Основна місія Одеського міжнародного фестивалю, наголошують організатори, це знайти можливість знімати та розвивати українське кіно. Наразі показуються ті фільми, які створювалися ще до повномасштабного вторгнення. Тому для кінематографістів стає актуальним питання, у якому форматі знімати далі, щоб увесь світ побачив, що відбувається в Україні.
Якщо не відновити зйомки кіно, то за 2 роки нічого буде показувати з українського кінематографу, говорять кінознавці. Продовжиться дискусія, чи варто зараз знімати ігрові кінострічки.
Знімаємо дуже багато документального кіно, але, на жаль, світ втомився і потрібно навчитися по-іншому знімати фільми для того, щоб нагадувати світу, що в нас відбувається в країні, нагадувати про війну.
А розпочалася спеціальна програма в Одесі показом фільму «Цензорка», який був знятий 2 роки тому і вже встиг зібрати чимало призів. Стрічка розповідає складну історію засудженої до ув'язнення в одеській виправній установі. Жінка, яка щойно народила первістка, потрапляє у світ колонії.
На искусственном вскармливании под контролем персонала дома ребенка.
Отримав приз за найкращий сценарій на Венеційському фестивалі, а потім отримав дуже багато різних призів і в Словаччині, на батьківщині, так би мовити, режисера, і в Чикаго на фестивалі, і во Франції на фестивалі Лезарк. Багато дуже призів. Це копродукція словацьких, чеських і українських кінематографістів.
Покази фільмів спеціальної програми «Зроблено в Одесі» відбуваються у кінотеатрі «Мультиплекс». Глядачі зможуть переглянути кінострічки про Одесу або зняті одеситами до 17 серпня. У цей день спецпрограма ОМКФ завершиться пригодницьким фільмом «Крихка пам'ять».
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.